Вітаю на каналі Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять третє червня, двадцять четвертий рік. Ну, сьогодні свято Троїця, кажуть, ну, як завжди, ми працюємо, тому що нема, <laughs> ось так, бачите, приїхав додому, поставив машину, йшов обідать. Тут у мене фундуковий садок. Сьогодні буде, буде про фундуковий садок, вірніше про щеплення. Ну так, зайшов подивитися і, як завжди. Ось такий у нас тут ряд миколаївської селекції. Я саджав його, це вже роки чотири тому назад. Гарні дерева виросли, але ми все прибираємо. Ну, які, деякі ми пересаджували, а деякі щеплюємо. Ось на рахунок щеплення я хочу сказати, на рахунок, які висновки. Ну, робили ми тут щеплення морозівським, хуцька бомба, ось чудово прижилася. Тут у нас, що тут у нас? Морозівський, ось гарні прирости. Тут ми два роки назад робили теж китайським секатором, ось такий гарний приріст поросль. Але відео не про то. Ну, відео про приживаємість і більше як питання, в кого були такі випадки, ну, відразу. Хто не витримає, вже піде, покажу. Як же ж показати? Ось бачимо щеплення, ось щеплення. І це робилося, воно видно, що китайським секатором. Ну, я ось робив тут покращеною копуліровкою, і воно прижилося. Тут ось робив китайським секатором, це ми робили, що тут той самий морозівський. Але що цікаво, те, що місце дуже гарно зрослося, майже не видно. Ось так само. Майже не видно. Зрослося шикарно. Не хочу фокусуватися. Ось, ледве піймав. Бачимо місце зростання. Ось. Телефон вже паршивий, треба міняти. Гарно зрослося, але живець висох. Ось, виходить, місце зростання. Ось тут живе, а далі висохло. Цікаво, що буде з нього щось чи ні. А так, якщо ти вже навчився, ми вже набралися трошки досвіду, покращена купуліровка дуже гарно приживається. Але я ж кажу, що не завжди і не всюди. Тут ми ось теж покращена купуліровка дуже гарно прижилася. Ми перепрививаємо повністю всю деревину. Тут ось у нас два роки тому назад було щеплення китайським секатором. Заросло, навіть і не видно нічого. Ось такі гарні прирости. Ну, покращена купуліровка. Ще й ми це робили пізно. Ми це робили пізно вже. Ось, до речі, знову, здається, китайським секатором. Зараз розмотаю, покажу. То незручно.
Ось, до речі, бачите, розмотали, китайським секатором робили щеплення. Якщо все гарно, гарний живець і все гарно, хто не вміє робити, китайський секатор, альтернатива і дуже гарна. Це в нас трапезунт. Ось підписування маркером. Ми вже будемо, так як вони прижилися, ми вже будемо цепляти, щепляти чи прицепляти на кожну гілочку бірку. Головна, головна проблема, це проблема в тому, чому я зацепився в садку, в тому, що придбали ми знову стрічку і знову, і знову підробка. Підробка в чому? Ну, це звичайна плівка, яка нарізана, гарно запакована, казали, сама розкладається, але вона, але вона утворює перетяжки. І тепер приходиться все акуратно розматувати, тому що, ну, якщо ти поспішаєш, то да, є варіант, те, що можна розрізати, але розрізаючи, ми пошкоджуємо обов'язково кору, і потім там знову рана, знову треба йому заростати і все інше. Бувають, звісно, щеплення, ось як ми розмотуємо, бачите, в прямому ефірі, так сказати, оцю плівку. Ну, добре вона перетягує, але вона, але вона як затягує при щепленні, але вона зовсім-зовсім не розкладається. Ось такими плівками, тому що в мене колись питали, я вже казав так, похвастався, що я їх не знімаю зовсім, бо знімаю по осені, вони не заважають. Ось знову бачите, неможливо її навіть розірвати зараз. Ось ми розмотали, зняли це щеплення, бачимо, не знаю чому, бачимо, що тут навіть зелене, ну там щось було, вже вцепилося. Вцепилося, але покращена копуліровка, але не прижилося. Це у нас теж трапезунд був. Ось така проблема. Проблема в щеплюванні ще виявляється в тому, що потрібно якісну стрічку. Якісна стрічка, яка б розкладалася або розривалася. Я купував там одну стрічку японська, як вони кажуть, ну я не пам'ятаю вже виробника. От бачите, отака проблема ще, набираємося досвіду. От робили ми покращеною копуліровкою, і ми не, не співпало у нас, одна сторона співпала, а інша живець занадто довго був підрізаний. І маємо ось тут незаростання калюсу. І ось такий гарний приріст, начебто воно росте, але є в майбутньому те, що воно тут не заросте, і воно тут відламається, не приживається. Ось поруч, як гарно все заросло. Прямо шикарно. Можна сказати, що воно на відмінно все заросло. Ось такі справи. Тут в нашому садку достигає йошта. Вон, подивіться, як гарно. Гарно вона завантажена. Скільки буде ягод. Ягід не знаю, що ми з нею будемо робити.
Люди самі не знають, що з нею робити. Тут у нас, до речі, теж зараз покажу, не виключаюся. Ну, вже почекайте, вже трошки. Вон, о, наша ожина. Достигає наша ожина. Подивіться, який розмір ягід. Який розмір ягід. Тут же ж у нас ожина звичайна. Теж дивіться, яке гарне завантаження. Ремонтантна, звичайно, вражає розмірами. Йошти у нас тут вдосталь буде. Наші фундучки, як я казав, це миколаївська селекція тут посаджена. Ну, вони, горішки є. Ось такі горішки в'яжуться. Але я не пам'ятаю, це, здається, той трапезунт, який не трапезунт, і він мілкий. Горішків, ну, небагато. Десь ми перещеплюємо біля кожного, кожного саджанця. Ось тут у нас так само ось на поросель щеплено. Трапезунт у нас щеплений. І, і що тут? Гарібальді. Ось бачимо, теж треба плівочку знімати, тому що від слова зовсім. До речі, так само я був не любитель ізоленти, стрічки, клейкої стрічки, так сказати. Але я помітив, що де ізолентою чомусь краще заростає. Ну, можливо, тому що добре дуже затягується вона. Ви бачите, яке заростання калюсу. Зараз піймати, знову піймати. Ось зростання калюсу, яке гарне. Не хоче фокусуватися. О, ось це калюс. Оце щеплення, яке гарно, гарно зарослося. І це було замотано ізолентою. Треба лишити, тому що ще відріжемо. Треба мітки обов'язково якісь яскраві лишати на щепленнях. Зараз виключусь. Тому що в самого бувають випадки, коли обрізаєш поросль і випадково зрізаєш щеплення. Тож треба дуже гарно його виділяти, щеплений пагін. Ось тут знову у нас стрічка, яка не розкладається. Ну, це біда. Це, це... Ну, бувають нюанси. Бувають такі нюанси, ти нічого з цим не вдієш. Саме краще показує поки ось ця зелена така стрічка китайська. Не знаю, вона хоча б за те, що якщо ви забули за щеплення, то вона розкладається. Тут у нас молоді насадження від Артема Сенника пересаджували. Тут у нас від Малинича, також є від Губіна Ігоря. Тут посадки. Це у нас діляночка, яку ми придбали і висадили тут сад. Ось у нас щеплення тут так само. Вже як екскурсія пройшла. Червонолисні нектарини, Медведівський. Тут у нас підщепа в цьому ж садку. Такий садок з великим асортиментом. Тут у нас кизили, підщепа зростає біля п'ятисот штук. І ось те, що я казав. Ось так ми почали про фундуки, а закінчили чим хочеш. Тут у нас також в садку ростуть інжири посаджені. Там у нас є агрус. Ось такі у нас мигдалі ростуть великі. А тут же ж є те, що ми щіплювали, прищіплювали, прищеплювали саджанці. Все. Була проблема в тому за плівку, защеплення показати. Ось у нас на нашій миколаївській селекції ми прищепили червонолисні варшавські. Тут у нас щепа відламалася, була зрізана і відламалась гілочка, і знову пішло щось. І тут же ж ми поруч вже посадили Гарібальді, ми посадили на всякий випадок. Все, дякую за увагу. Навіть полуничка у нас була тут. Підписка, вподобайка. Дякую, хто слідкуйте, коментуйте, обов'язково ставте вподобайки. Тут у нас порічка гарна. Все буде добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за світле небо і чисте, за те, що оберігають нас, дають нам змогу працювати на цій землі. Все буде добре і в нас, і в Україні. Не забуваємо підтримати воїнам і дякувати їм.